Друзі, я сьогодні буду показувати, як отримати секретну машину. Chicken Gun. Нам треба на першу карту. Зайти саму першу. Так. До речі, ця машина у мене вже є, але я не буду вам спойлерити. Беремо, уменьшаємося. Так. Зараз будемо її ще тестувати. Так, ще раз. Заходимо сюди у вікно. Заходимо сюди. Походу і увидела. На останню поличку, і от вона. Маєте тут походити. І от вона має от появитися тут оця от вона. Секунду. Продовжуємо. Короче, от ця машина. Я вже її давно купив. І дивіться, яка вона прикольна. Я вам скажу, вона дуже швидка. Це пасхалка. Вона дуже швидка, і в неї, короче, є нітро. Я її вже, дивіться, як дрифтить. Ми її будемо перевіряти на швидкість час. Так. І дрифти. Ні, треба якусь більшу карту, хоча. Короче. Хотів забрати. Але вона реально капецька, дивіться, яка вона. Значить, треба вчасно на сюди нажимати. Ва. Так. Це вже мені якось не треба такого. Ой. І нітро. Секунду. Так. Ой. Ой-ой-ой. Так. Та ё-моё. О. Так. Фух. Ну, короче, вона дуже швидка. І, до речі, ви це знали про це, я тільки що дізнався, один відео подивився. Тако береш, дрифтиш, і вона, до речі, дуже зупиняється добре. Так, щоб розгон. Ну, короче. Все тут понятно. До речі, прошлый ролик я цього монстра так полякався, з тої карти вийшов. Я, короче, більше не хочу цього призивати монстра. Так що тепер всім пока-пока.